Вітаю вас, друзі! На, ви на каналі Dacha T V. Ну що, зимуємо. Плюс шість. Закінчується другий місяць зими, у нас плюс шість. Яка була зима? То плюс, то мінус, то плюс, то мінус. Ну, я вважаю, що це дуже погана погода для зимівлі бджіл. Я вам вже в минулих відео розповідав, краще зимувати в омшаннику. Зніс, стабільна температура, нічого бджолі не потрібно. Якщо ви обробили від кліща, від болячок, підгодували, корма залишили, все чудово. Але, бачите, цей точок у нас на вулиці. Зараз ліземо і проведемо дуже важливі роботи взимку. Місяць залишився. Які роботи будемо проводити, проводити, зараз ви побачите. Поїхали. Так. Так, так, так. Беремо. Є у нас ось такі медові рамочки. Зараз будемо щось з ними робити. Так. Плюс шість зараз. Плюс шість. Тут ще підкришник цей не потрібен нам. Це погано, що цей підкришник в цьому вулику. Так, ну щось будемо робити. Так. Меду більше з якої сторони? За цієї більше. Що ми робимо? Вже під верхом. Бджоли під верхом. Чудова сім'я. Бджоли під верхом. Ох, ще й вулик не такий. Ну все, без підкришника буде. Прибираємо цей підкришничок. Не годиться, да? Цей підкришник, можливо, було ось так поставити, встановити його без холстика. І зараз би що ми зробили? Ось сюди зверху положили б куски меду, і бджола піднялася, вона вже отут сидить. Отут сидить, і вона б, я думаю, себе б чудово почувала. Це все прибираємо.
Ось такі, ось такі роботи потрібно провести. Рамочки вулики не стають, плечики відрізаю. Ну, ось таку роботу буду проводити в себе на пасіці. Лізьте зараз, дивіться, вже бджола під верхом. Е, в минулих відео показував і український вулик. Ну там мене питають, а як же українська система, а вже бджоли під верхом. Е, то в мене відводки я робив. І по пасіці дуже багато в мене відводків. А це, як показало, для зимівлі дуже погано. Пізно їх робив. Багато сімей в мене не перезимувало. Як у вас? Коментуйте. Підписуйтесь на наш канал, буду показувати ще все, що роблю на пасіці. Все, друзі, до зустрічі.